Благословенний час, коли ми можемо бути перед лицем Господнім. Благословенний час для сімей, яких народилися здорові діти. Час, коли вони бажають принести їх перед лице Господнє. І час нагадування, що все виховання буде лежати на ваших плечах. Сьогодні, як буде молитва, то це не значить, що ви скинете виховання дітей на церкву, на різних керівників різного рівня, а воно все буде на вас. Хоч сьогодні привикли скидати все на всіх. Перше було правильніше. Бабуся помагала. Ще якщо віруюча, то це прекрасно. А сьогодні різні електронні помічники. Один Господь знає, хто їх створював, а потім не можуть ради дойти. Я хочу звернути увагу батьків, тому що діти не розуміють. Постараюся бути коротким, поки цей хор цих малюків не почав співати свою пісню, тому що вони деколи починають пробувати щось, а потім один від другого видно, як то кажеться, так як на розпівці хору чуєте. Спочатку вони щось таке, ніби трошки голос пробують, а потім виходить хор. Але я прошу, щоб ви звернули увагу на Слово Господнє. І щоб ви були дуже уважні до нього. Тому що життя перед вами, виховання дітей перед вами. Матвія 6,33 написано слідуюче. Шукайте перше всього Царства Божого і правди Його, а все решта додасться вам. Це те, що надзвичайно важливо. Це не просто теза зі Слова Божого, але це те, що важливо, щоб було у кожній сім'ї і в кожної людини. І якщо ви відкриєте Тору, п'ята книга Мойсея, повторення закону, 6 розділ, то знайдете слідуюче. Нагадування, що хоче сам Господь. Це не просто вже передано людьми, але якщо ми подивимося 4 і 5 текст 6 розділу повторення закону, написано слідуюче: Господь Бог наш, єдиний Господь. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю. І ще одне нагадування, якщо ви забулися і думаєте, що тільки можуть за вами слідкувати спецслужби чи ще хтось інший, то щоб ви знали, що Господь той, який абсолютно спостерігає за всім. Він знає хід наших думок, чує наші слова, бачить наші вчинки. І другу Хронік, коли ви відкриєте, друга Хронік, 16 розділ, 9 текст, тільки частину вірша. Бо ж очі Господні обіймають всю землю, щоб підтримувати в тих, чиє серце цілком віддане йому до цього місця. Це місце сказано було для царя Аси, коли прийшов до нього пророк Ананія і сказав, там далі написано, ви могли прочитати, і може знаєте це, але ти, каже, нерозумно поступив, від цього часу в тебе буде біда, в тебе будуть війни постійно. Він сильно розсердився на пророка і потім ще почав гоніння на тих, хто жив правильно. Але воно прийшло таким чином і закінчив той чоловік тим, що він помер передчасно, почалася його хвороба від ніг, дійшла до тімені голови. Не зразу Господь робить свою роботу. І він по-різному робить. Кого треба карати, він карає, а деколи відводить грішника і зберігає його на день суду. Тому, знаєте, не нам ходити, як то кажеться, в порадникам Богові. Він той, який знає все. І на основі цього, що я прочитав, я хочу звернути увагу на життя одного відомої особистості, царя, про якого всі знають. Про те, що він просив Бога, теж всі знають. Але, можливо, не звертаємо увагу кожного разу на це, яким було життя. Його життя було таке подібне, як наше. Тому що ми так само кажемо, що ми любимо Бога і дуже його любимо. Перша книга царів, 3 розділ, 5 текст. У Гівеоні з'явився Господь Соломонові вночі, у сні, і сказав йому: проси, що я маю дати тобі. І ми всі знаємо царя Соломона. Знаємо, що він просив мудрості. Я не йду по цьому, тому що то не час зараз розширюватися, може буде час. Тому що то надзвичайно те, що він просив. І ще що цікаво, що Господь з'явився йому в сні, тому що написано, і тут він проснувся, а це сновидіння. Тобто він там нічого підставити не міг. От, він говорив те, що він дійсно бажав. Він бажав мудрості. Він вже вів мудро царство. І він сильно любив Бога. Господь йому з'явився в Гівеоні, там, де він прийшов разом зі священниками. Гівеон знаходиться десь на північ, 5 миль від Єрусалиму. Там скинія була. І там вони проводили цілопалення, жертву Господу, затрималися протягом цілого дня і аж на ніч. І ось приснився цей сон йому. Господь говорив до нього.
І він висказав йому те, що він проси, каже, що ти хочеш. Він догодив йому. Ви думаєте, він був такий досконалий, він був такий, як ми. Звичайна людина, але він дуже Бога любив. Він звертав увагу на то, тому що він в просьбі своїй говорить, і поважаючи і батька свого, пам'ятаючи те, що було зроблено для батька його, Давида. І він просить Господа: Господи, дай мені мудрості, щоб керувати цим народом. І Господь, ви пам'ятаєте, дав йому, тільки у Бога були свої умови. А ви думаєте, що Соломон в той час був надзвичайно святий? Ні. Тому я хотів би, щоб ви звернути нашу увагу на розділ 3, той, що я прочитав, і прочитаємо з 1 по 3 тексти. Як зміцніло царство в руці Соломоновій, то посвоячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв за себе дочку фараонову і привів її в Давидове